Поклонімся Різдву, через якого ми визволились від всіх наших гріхів. Віддаймо честь Вифлеємові. Станьмо на коліна перед яслами, через які ми стали дітьми Божими. Прославляймо Ісуса разом з пастирями, приносьмо дари з мудрецями, оспівуймо Його з ангелами, щоб спільно торжествували небо і земля.
Ніч яка ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Хай колядка срібна нині світить людям на добро, хай зустрінеться родина і вся славна Україна Бога на Різдво. Христос рождається!
Запрягайте коні сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Це ангели труби трублять, сповіщають свято всі. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім.
Богу, добрі люди, нехай добро між вами буде. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Була ніч, ми твердо спали, а ягнята спочивали. Ми збудились опівночі, чудо вздріли наші очі. Геть, геть на схід дорогу дала, і далеко над полями грали небеса піснями.
Зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в В царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті й сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій принесе нам рік новий.